Поміняємо напрямок. 10 разів окупанти намагалися прорватися на Лиманському напрямку. Це повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Там ворог атакував поблизу Карпівки, Середнього, Мирного, Дробишевого та Шандриголового. Власне, про ситуацію на Лиманському напрямку будемо говорити з Володимиром Назаренком. Це заступник командира 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж», майор. Володимире, уже з'явився збір на екрані. Вітаю вас. Тому давайте почнемо з того, на що це збір.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру. І також хотів би подякувати, що анонсуєте збір нашої бригади, 4-ї бригади «Рубіж». Це зараз на копні РЕБи. Попри те, що змінюється погода, стають дедалі складніші польотні умови, але, на жаль, все ж таки на 4-му році технології зробили дуже багато кроків вперед. І, знову ж таки, ворожі БПЛА різного роду, чи коптери зі скидами, чи FPV-дрони, так чи інакше, доволі активно діють, на жаль. І ми просто зобов'язані зробити все можливе для того, щоб максимально убезпечити наших побратимів піхотинців, які фактично виконують найтяжчу роботу, на своїх плечах тримають лінію фронту, навіть уже не так, як лінію фронту, як смугу, як так звану кілзону, і в нелюдських умовах, жахливих побутових умовах відбивають спробу просуватися і дійсно в великій кількості знищують окупантів.
QR-код є на екрані, номер картки є на екрані. Станом на зараз зібрано 459 тисяч 600, а треба 800 тисяч гривень. Зараз ви можете долучитися будь-якою сумою, будь-якою копійчиною. Все це важливо. Разом ми закривали і більші збори, тому, будь ласка, долучайтеся. Будемо вдячні вам за кожну копійку. Володимире, давайте про оперативну ситуацію. Як минається субота на Лиманському напрямку?
Мало чим змінюється ситуація загалом по всій лінії Сходу. Ворог так чи інакше пробує просуватися. Це в основному загальна приблизна тенденція, це в основному малі піхотні групи, тобто під прикриттям якихось на місцевості моментів, коли можна пробувати безперешкодно або непоміченим пройти, це дрібні групи окупантів. Фактично шлях окупантів від їхніх тилів, там де у них точок накопичення, їхніх роззосередження до умовної лінії фронту займає не те, що кілька днів, а може займати кілька тижнів, тобто вони накопичуються від нори до нори, від бліндажа до бліндажа і таким чином пробують проходити. Але також на деяких місцях, ділянках Сходу, я загалом кажу, тенденція така, що все ж таки осінню, на початку зими більше, там протягом зимової кампанії ворог систематично більше робить ставку на застосування такої чи іншої, гусеничної бронетехніки, кольосної бронетехніки, обшитої там різними щитами, решітками, але так чи інакше може пробувати застосовувати бронетехніку, зокрема і на Покровському напрямку, і на інших напрямках тощо. Тому дійсно Загалом все залежить від підрозділу окупантів, які виконують задачі, від тактики застосування. Але знову ж таки, ми чітко розуміємо, що в цих умовах складної логістики, складних побутових умов, то все ж таки та тактика, яка була влітку, на початку осені, дрібними пішими групами, вона менш активна, і більшість ворог все ж таки буде пробувати робити просування, застосовуючи де-інде техніку, де-інде, підкреслюю. Все це супроводжується величезною кількістю артилерійських обстрілів, тобто, на жаль, у ворога зберігається перевага по всій лінії сходу, кількості пострілів боєприпасів до артилерії, тобто продовжує використовувати, турбуючи вогонь з артилерії на рівні там з кабами, фабами, іншими авіаційними боєприпасами, на рівні з ракетними системами залпового вогню, ну і більше, те саме ударними БПЛА типу «Шахед» або «Герань» пробують тероризувати і ближні тили сил оборони. І все це в комбінації ворог намагається оцю от кількість тих засобів, які у нього є, реалізувати в перевагу там в плані просування. Але в більшості випадків у ворога це не вдається, адже втрати шалені. Щодня бачимо зведення Генерального штабу, це тисячу, 1500 знищених або знешкоджених окупантів, надзвичайно великі цифри, і в більшості випадків ці от спроби штурмів окупантів даються невдалими для військ Московії.
Ну, Володимире, якраз я з вами хочу поговорити про погоду. Зима на носі. З одного боку зникає зеленка, зникають листочки і вже не сховаєшся в посадках, і дрони краще бачать. З іншого боку, земля місцями буде непрохідна, там, де немає асфальту, биті шляхи. Росіяни ж дуже сподіваються завжди на генерала Мороза, як вони кажуть, що все замерзне і техніка поїде. От попередній досвід попередніх зим, про що каже? Наскільки їм допомагали замерзлі дороги і чи замерзають вони настільки, щоб могла безперешкодно рухатись їхня техніка? Чи гусеничній техніці це взагалі не завада ні багно, ні що?
Насправді в багатьох моментах все ж таки стан логістичних умов, стан доріг, що стосується особливо кольосної техніки, це доволі серйозний виклик. І більше того, та сама гусенична техніка може само застрягати. До того ж, ми чітко маємо розуміти, що в минулому році зима була не сильно морозна, тобто жахлива в плані побутових умов, тому що вдень все тане, вночі все замерзає, на ранок, на ранішній сіряк все починає танути, розбиваються дороги. І знову ж таки, механізовані колони або бронетехніка вже не виконують ту роль, яка вона виконувала у 22-му там, чи на початку, знову ж таки, в 23-му році. Це зараз уже не якісь броньовані мобільні машини, які там можуть вести якісь... Вони фактично там насправді МТЛБ, БМП чи танк доволі складно відрізнити між собою, тому що все це обшито решітками, щитами, закрито там різними сітками, перетворені ці машини просто, знаєте, такі фактично коробочки, які просто, як, знаєте, такий таран їде по полю з дуже маленькою швидкістю. І це така знову ж таки, з однієї сторони складна на пробиття ціль для ударних безпілотників, з іншої сторони проста, тому що вони не швидко маневрені. Тому я сподіваюся, все ж таки ставка на ці броньовані одиниці не спрацює у ворога. І знову ж таки, треба подивитися, які втрати окупантів в броньованих машинах і в танках. Десятки тисяч. Справді, я сподіваюся, все ж таки цей металобрухт, який виробляв Радянський Союз, Радянська імперія протягом багатьох десятків років минулого століття, воно все ж таки рано чи пізно закінчиться. І поставка у них нового металобрухту все ж таки теж закінчиться. Тому, підсумовуючи, різні підрозділи окупантів діють з різною тактикою, але спільно це надзвичайно велике використання в небі БПЛА з обох сторін, ударних, розвідувальних, хоча, знову ж таки, набагато складніші польотні умови. Але і з іншої сторони, ми чітко розуміємо, що заховатися в посадках вже набагато складніше, адже немає такої зеленки, немає рослин, так само і на полях, і де окупанти намагалися там якимись кліщами пробувати просуватися, проповзати в прямому сенсі слова повзти під час літа, щоб не бути поміченими. Зараз все ж таки для них це набагато і набагато складніше. І пішки, знову ж таки, йти теж по багнюці набагато складніше.
Перш ніж ми перейдемо до ситуації в небі і до зимових перспектив для неба, нагадаю про збір. Збір на реби для бригади Нацгвардії України «Рубіж». QR-код бачите на екрані, ось треба його ось так включити камеру. Якщо у вас смартфон, навести на QR-код, зісканувати, і далі він автоматом перекидає на банківський додаток або на гаманець, звідти можете задонатити. Якщо вам зручніше за номером картки, будь ласка, станом на зараз, ось поки ми поговоримо, наші глядачі задонатили 25 тисяч гривень. Долучайтесь, будь ласка, гривня, 2, 5, 10. Я це кожен раз скажу, бо головне навіть не сума, а те, що ви не стоїте осторонь і долучаєтесь, тим більше реби дуже потрібні для захисту неба. Володимире, погода псується, дощі. Далі зараз трошки у нас, не знаю, як у вас в Києві, у нас в Києві трошечки відлига, але буде холодати, хмарність, батареї, акумулятори розряджаються швидше. Як це вплине на небо, на наші очі і на наші ударні можливості?
Ну, передусім, я хотів подякувати вкотре за те, що закликаєте українців донатити на наш збір, і подяка кожному українцю, який підтримує збір нашої бригади на четвертому році війни, не втомлюється донатити на сили оборони. Це надзвичайно важливо. Глибока, глибока честь і повага кожному українцю. Що стосується ситуації в небі, очевидно, що морози так чи інакше впливають і на акумулятори, і на технічні можливості. Але знову ж таки, це вже не той самий 22 чи 23 рік, і спеціалісти в сфері застосування безпілотних літальних апаратів так чи інакше мають певні технічні рішення, які полегшують роботу і тих самих БПЛА. Але знову ж таки, тут сучасна війна – це змагання ресурсів і технологій на рівні з вміннями, навичками пілотів, на рівні з навичками і технічними якостями БПЛА, важливо ще й кількість. Тобто, чим більше БПЛА в небі, чим більше розвідувальних, чим більше ударних різного роду, чи то на волокні, чи то на радіокеруванні з різними частотами, чи то важких бомберів. Тобто всі ці засоби в комбінації із ударами артилерії, з роботою мінометів, з роботою танків, із роботою важких якихось піхотних засобів озброєння, все це в комбінації дає те, що при виявленні ворога, при виявленні пересування ворога в умовній кіл-зоні, про яку зараз багато експертів говорять, це означає просто ноль шансів для окупантів десь там цими малими дрібними піхотними групами проходити. Тому на деяких напрямках, більшості випадків сходу, на деяких напрямках сходу ворог так чи інакше все частіше і частіше, як ми вже казали, пробує приходити на стару практику, з якої вони, в принципі, починали повномасштабне вторгнення, але це, знову ж таки, означає втрату бронетехніки. Щодня ворог продовжує втрачати і бронетехніку, і свою живу силу.
У нас хвилинка лишається. Я в соцмережах бачила такі думки військових. Вони пишуть, що помітили, що росіяни стали, ну, подекуди, на деяких напрямках, в деяких підрозділах стали мало вразливі до ушкоджень уламками, тому що у них, мовляв, хороший кевларовий захист, це прям якийсь кевларовий одяг. Чи бачите ви якусь зміну в цьому, чи ні?
Насправді, ну, знову ж таки, що стосується застосування боєприпасів, артилерійських боєприпасів, бувають різні випадки. Буває так, що один снаряд 155 чи там касетний, це те, що протягом попередніх років на великій відстані міг знищити, там, ну, там, впадаючи там, в 50-100 метрів від окупанта, ми бачили, як цей окупант знищився. Але з іншої сторони, ми також розуміємо, що були випадки, коли там безпосередньо близькості від окупанта так чи інакше зривався чи міна мінометна, чи артилерійський снаряд, до прикладу, кажу, і окупант відносно залишався неушкодженим. Звісно, сподіваюся, що все ж таки якісь уламкові чи осколочні поранення він отримав, але він продовжував рух. Він потім відпрацьовувався іншими засобами, але спільно в тому, що це, знову ж таки, немає універсальної зброї, немає такої зброї, яку б нам надали, яка б забезпечила 100% просто там тотально за один день перемогу війни. Тому все ж таки все озброєння, це озброєння розвивається протягом десятків і десятків років. І ті самі гармати, ті самі безпілотні літальні апарати, які несуть боєприпаси, все це побудовано, в принципі, на вибуховій речовині, на уламковій дії, для того, щоб проникати і знищувати окупантів. Так, ну, тобто воно не може бути універсальним, але воно активно розвивається.
Ну, але, на жаль, універсального захисту теж немає якихось бронежилетів, які вдягнув і повністю захищений. Володимире, спасибі вам велике.
Дякую.
Спасибі всім, хто долучився до збору. Ну, так, зараз рахую. 40 тисяч гривень є, але воно ще буде докочуватися.
Дякую.
Дякую всім, хто долучився. Володимир Назаренко, заступник командира 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади НГУ «Рубіж Майор» був в нашому ефірі.